Всім привіт, друзі! В цьому випуску скандальний арбітр з Іспанії обслужить матч збірних України та Італії. Лунін подобається більше за чемпіона Англії. Клуб Ла Ліги воліє підписати українця. Результати інших збірних подарували Україні гарантований план Б. Барселона цікавиться одноклубником Довбика і Циганкова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Голкіпер Реал Мадрид викликає серйозний інтерес. Реал Бетіс продовжує пошуки нового воротаря. Як повідомляє El Gol Digital, клуб Ла Ліги обирає між Андрієм Луніним та Давидом Де Хеа, який в липні покинув Манчестер Юнайтед і досі перебуває без команди. Вказується, що керівництву зелено-білих більше подобається саме українець, який переконав їх своїм рівнем гри. І саме його Бетіс волів би підписати цієї зими. Однак шансів на трансфер Луніна в січні вкрай мало, адже сам воротар планує повністю відпрацювати свій контракт із Реалом. Поточного сезону Лунін провів 4 матчі за Реал, в яких пропустив лише 2 м'ячі. До речі, друзі, якщо хочете дізнаватися свіжі трансфери та новини, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми постійно викладаємо новини з футболу, ссылка в описі під цим відео. Футболіст може залишитися в АПЛ на тривалий час. Як повідомляє Футбол Трансферс, Арсенал та Ліверпуль проявляють інтерес до вінгера Барселони Ансу Фаті. Наразі футболіст виступає за Брайтон на правах оренди, яка діятиме до кінця поточного сезону. Однак каталонський клуб не дуже розраховує на повернення Фаті і готовий вислухати пропозиції щодо гравця. Трансферна вартість Фаті, за даними Трансфермаркт, складає 35 мільйонів євро. І це сума, яку готові заплатити і Арсенал, і Ліверпуль. Поточного сезону Фаті відіграв 13 матчів за Брайтон, у яких відзначився 4 голами та асистом. Не лише Довбик і Циганков заявили про себе у Жироні. Як повідомляє портал Спорт ЄС, Барселона серйозно зацікавилася бразильським вінгером Савіо. Футболіст демонструє чудову гру в команді Мічела і привернув до себе увагу іспанського гранда. Особливо Чаві імпонує, що гравець може зіграти на обох флангах атаки. Джерело вказує, що наразі трансфер футболіста оцінюється у 20 мільйонів євро. Але якщо він продовжить у тому ж дусі, то сума буде лише рости. Поточного сезону Савіо провів 14 матчів, у яких відзначився 5 голами та 4 асистами.
Мадридський Реал націлився на зіркового форварда. Як повідомляє Туто Юве, нападник Ювентуса Душан Влахович перебуває у сфері інтересів іспанського гранда. Вершкові перебувають у пошуку форварда і вважають 23-річного серба одним із найкращих варіантів. Однак проблемою може стати вартість гравця, яка за даними Трансфермаркт складає 70 мільйонів євро. Нагадаю, раніше телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» повідомляв, що у 2017 році скаути «Динамо» пропонували керівництву підписати Влаховича з «Партизана» за 1 мільйон євро, але тоді відмовлялися від такої ідеї, оскільки вважали названу ціну завищеною. Поточного сезону Влахович провів 10 матчів за «Ювентус», у яких відзначився 4 голами і асистом. Результати інших збірних подарували Україні гарантований план «Б» у випадку, якщо синьо-жовті не зможуть перемогти Італію і напряму вийти у фінальну частину Євро 2024, то вони матимуть змогу пробитися на чемпіонат Європи через плей-офф з Ліги націй. Таку можливість наша національна команда отримала внаслідок проходу на Євро Сербії. Наразі ймовірні варіанти для України в плей-офф Ліги націй виглядають так. Шлях А – Польща, Естонія, Вельс, Фінляндія, Україна, Ісландія. Шлях Б – Ізраїль, Фінляндія, Україна, Ісландія. Боснія і Герцеговина, Фінляндія, Україна, Ісландія. Легендарний тренер бачить себе лише в топ-клубі. Контракт Жозе Моурінью з Ромою завершується у червні 2024 року, і спеціаліст уже думає над наступним кроком у своїй тренерській кар'єрі. Як повідомляє Sky Sport Italia, португальський фахівець придивляється до роботи в Реалі або ПСЖ. Французький портал Le 10 Sport додає, що Моурінью завжди прихильно ставився до паризького клубу. Тим паче, що ПСЖ працює Луїш Кампуш, з яким у тренера дуже гарні стосунки. Поєдинок відбору на Євро 2024 за участю збірних України та Італії обслуговуватиме іспанська бригада арбітрів. Головним суддею матчу призначено Хесуса Хіль Мансано. У цього рефері є неоднозначна репутація, повідомляє портал Новини Лайв. Хесуса Хіль Мансано було призначено головним арбітром на матч України та Італії, який команди проведуть сьогодні. Початок протистояння заплановано на 21:45 за київським часом. Лінійними суддями матчу стануть іспанці Дієго Барберо та Анхель Невадо. Обов'язки четвертого судді виконуватиме Гільєрмо Гуарда. Контролювати роботу арбітрів призначили Міхала Бенеша із Чехії, делегат УЄФА Гаррі О'Хаган, Шотландія.
У 39-річного Хіля Мансано досить неоднозначна репутація. Його ім'я регулярно згадують у контексті помилок під час роботи на матчах чемпіонату Іспанії. Каталонська Барселона неодноразово звинувачувала цього рефері в упередженості. Хіль Мансано у середньому робить 4,2 попередження за матч. У 9 з останніх 10 поєдинках він не вилучив із поля жодного футболіста. У 3 із 7 матчах іспанець призначив пенальті. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!